Всім привіт! Всім добрий день. Бо вже день. Я зранку працювала, а це вийшла на вулицю. Там замовила, забронювала одні таблеточки собі в аптеці. І вони, наче так, ця аптека недалеко від мене. Ну, 4 квартальчика. Та й думаю, та заразом прогуляюся, пройдуся трошки, знаєте, подихаю свіжим повітрям. А то це геть як холодно стало, я геть перестала ходити гуляти. О, та й думаю, пройдуся. І так сьогодні зранку у нас було мінус 6, а це глянула вже плюс 2. О, думаю, та на вулиці гарно, вже тепло. А вийшла, тут така дубаріна, такий вітер, і воно наче й сонечко пробивається. Але так холодно, бо вітер. От, а так зараз оце бігенько збігаю, заберу ті таблетки. От, та пробіжуся по магазинам, бо я ж так вчора і не сходила нікуди. От, а сьогодні піду куплю щось та буду сьогодні їсти готувати щось, бо вдома тільки ото борщ. <laughs> От, та і все. Так що такі в мене сьогодні плани. Ну, щось ще приготую сьогодні, не знаю, що ще треба буде подумати. Ще поки що не знаю. О, то це така у нас погода така, ой, вітер такий дме, хай Бог милує і сохрани. Ну, що, хоч наче плюс 2, але і кучі вони снігом не розтають. Ну, тому що було ще зранку мінус 6. Та я ж кажу, і вітер такий продимає прям наскрізь. Ой, так що це таке, йду. Ох, і дує в спину ось. А дивіться, наче й морози все у нас були, які мінус 6, мінус 8 було, а трава зелена, не чорна. Травка ще не померзла, і снігу ж немає. Ой, така погода страшна, оце тільки сидіть вдома. Ну, зараз схожу, пробіжусь скоренько та й буду вдома сидіти. Ой, нагулялась, набродилась, находилася. Ого, набродилася вже 2:30, скільки це я ходила. От, і я так потихеньку, ви знаєте, нікуди не торопляючись, і так от то туди, туди, то в той магазин зайшла, то в той магазин зайшла. А тоді вже тут оце вже скупилася коло дому, та і оце прийшла додому. І вже така думаю, що ж це мені так їсти вже хочеться? Я ж тут снідала я у скільки, 8:30 ранку, вже 2:30. Ну да, вже хочеться. Так, що я купила, як завжди, любима рубрика. Зайшла, купила отакий сир собі сулугуні, бо того, що я беру такий, наче як ковбасний, не було цей раз, то взяла такий, він теж добрий, мені подобається. Зайшла, купила маленький кусочок, пів палички ковбаски такої сухої. От, потім що ще купила?
Чеки, чеки. А, взяла собі два сирочка в шоколаді до чаю чи до кави. Мандаринок трошки взяла. Так, і взяла м'ясного трошки, взяла тут четверті курині і взяла дві філейки. Ну, щоб було щось із чогось готувати, а то геть в мене все якось позакінчувалось, один борщ в холодильнику, більш нічого немає. І взяла ще сметанки до борщику, бо теж у мене скінчилась. І все. І всі покупки. І всі покупки. От. На вулиці тож таке вітрюганіще, сильно не погуляєш. Ну, все одно пройшлася, прогулялась трохи, та й то добре. От, ще треба придумати, ви знаєте, думаю, думаю, ну що його приготувати, якось не знаю вже навіть, що приготувати. Та й думаю, замариную ту курочку просто в духовочці запечу і буде там до салату чи ще до чого. Та й що мені ще придумувати. От, борщ є ось на обід, та й все. Що його там придумувати? Ще треба поставити теж зварити якусь кашу, мабуть, щоб на завтра було. От, чи не треба, чи ні, щось треба придумати, щоб на сніданок було теж. Ну, в общем, побачу, на сніданок можна і яйця пожарити. В общем, таке, щось у мене, я говорю, таке оце зараз, чи то погода впливає, чи то що воно таке, що нічого не хочеться робити. Якось в мене таке. У мене ще так щось ногу крутить одну, викручує ногу. О, це ж не поїхала восени, ну да, восени ж не поїхала в Кваси, а воно тепер дається в знаки. От треба раз в рік, і тоді нічого не болить. От, ну нічого ж, може Бог дасть, все нормально буде, та може на весну поїду. Так що це таке, в общем, перевдягаюся та обідать. Я вже і пообідала, і чай попила. <laughs> Та думаю, щось треба поставити, зробити собі, ну, щось таке їсти, якби. Я вже не знаю, я щось так, получається, опять я виходить пізно пообідала пізно. І оце таке вже ввечері я, мабуть, їсти не буду, може щось там чай поп'ю, ну, з кусочком сиру та й все, бо щось у мене оце розлажується графік. Але якщо це хочу зробити на завтра, хочу зробити перчик фарширований, у мене ось був один, та й думаю, треба його використати, а то він скоро вже в мене пропаде. От. І це рецепт із марафону, рецепт правильного харчування. Так що, якщо ви таке захочете, ну, правда, зараз воно це трохи не дуже дешево виходить, тому що і перець сам стоїть зараз, слава Богу. От, ну, але в кого є кошти і є бажання, можна зробити такий рецепт. От.
Він смачний. І треба тут небагато інгредієнтів, всього нічого, можна сказати. Одна перчинка, ну це на одну людину одна перчинка. От. Також 200 грам курячого філе, 30 грам сиру, любого твердого, хто який бажає, і або, ну, в рецепті половинка апельсина. А я купила сьогодні мандаринки, так що в мене будуть мандаринки. Зараз ось почищу її, та і яка різниця, чи з апельсином, чи воно, чи з мандарином. Кому не подобається такі складові, як, допустим, курка з апельсином, ви можете апельсин чи мандарин там не додавати. Можете просто зробити з куркою і з сиром. От. А я дуже полюбляю такі складові, оці, такі оці смішання вкусів і смаків оцих, знаєте, там кисло з солодким, або, ну, таке оце я люблю з ананасом, там, ну, таке мені подобається, то я оце таке зараз і зроблю. От. Рецепт геть зовсім не важкий, нічого взагалі нема такого там. То це зараз поставлю, зроблю, щоб у мене хоч щось було. От. А завтра ще щось. Та так мені, говорю, то торопитися нема куди і спішить теж. Поэтому буде оце так. А завтра зранку собі, не знаю, може, кашу якусь зварю, вже завтра буду думати. Я говорю, ви знаєте, я <laughs> коли отак, як додому прийшла, то голодна, то мені наче і те б я, і те. А оце так поїла і думаю, господі, та скільки людині треба? Оце з'їла я тарілочку борщичка, чайок попила воно із сирочком у шоколаді, і все. І мені більш нічого і не треба, я так наїлася. О, так що, так, все, трошки почистила її. Ой, цю мандаринку. Та й все. Я вам казала, що рецепт не складний. Оце в нас, оце, в принципі, і всі складові. Тому треба зараз все порізати на маленькі шматочки і змішати його. І оце буде і усе. А, ще треба буде зубчик часничку. Оце на одну перчинку, ну, правда, і перець буває різний, ну, десь 200 грам філе, іде пів апельсина і 30-40 грам сиру. Оце норма на одну перчинку, якби на одну людину.
Так що я все поки що нарізаю. Також ще треба додати сюди зубчик чесничку. Ой, я його так ось розчавлю і мілко поріжу. Через чесночницю не буду видавлювати, а отак міленько поріжу і додам до нашого м'яска. Все, оце дивіться, воно яке виходить. Так, тепер мені його треба посолити. Посолити, поперчити. Все те, що треба додати. Хто хоче, може додати якихось, там, не знаю, трав якихось. Я ось добавлю ще паприки трошки копченої. І добавлю, мабуть, перчику. Чесночок додавати не будемо, тому що сирий, сушений я маю на увазі. І трошки перчику. І я так подумала, я ще, мабуть, сюди додам трішечки сметанки, знаєте, щоб воно гарно так от, ну от, чайну ложечку. У рецепті сметани не було, але я так думаю, вона тут не буде лишня. Отак все перемішуємо. І будемо начиняти перчики. Ось таке виходить у нас месиво. <laughs> О, я уявляю, як це буде смачно. Отак, все. Ах, вже аромат такий. І тепер беру перчик, ось половиночки, і накладаю так гарненько туди все запаковую. От. Щось мені перчиків мало або багато начинки.
От так. От. І другу половинку. Ну, от я дві половинки начинила, і ще у мене трохи залишилося, ну, от бачите, фаршу, так сказати, цього. Думаю, ну куди його? І думаю, та я його покладу там і теж запечу, де все буде там, типа, <laughs> котлетка, не котлетка, ну таке буде. І знаєте, його тоді можна буде використати, там салатик зробити, і вмісто котлетки буде от отака штучка. Ну, оце так. А що ж, куди я його діну? От таку зараз зроблю ось лодочку. От. І отак і запечу. І все. Ну от, отак у мене все воно вийшло. І якби об'єм невеликий, то думаю, що ж я буду включати велику духовку. І я вирішила запекти в цій маленькій в своїй духовочці. Це духовка, взагалі я вже багато разів її показувала, це тостер і духовка для бутербродів. Ну, я її, коли треба таке щось невеличке запекти, я її використовую, і вона чудово для цього підходить. От, все. Поставила, хай печеться. От. Не знаю, на сьогодні навряд чи що воно мені буде на вечерю. Так що буду його куштувати вже, мабуть, завтра. От, і, ну, воно, я знаю, що воно смачне. От. І сьогодні, що я ще сьогодні хочу? Сьогодні я хочу, сьогодні ж уже 20 число, 10 днів до Нового року. Та думаю, може ялиночку поставити, щоб вже, знаєте, відчувалося якесь новорічне, хоч настрій якийсь новорічний, щоб відчувався, а то щось геть нема того настрою. От. І сьогодні вже 300-й день війни, 300 днів, майже рік уже, скоро рік. О, 300 днів війни. Да. Так що піду зараз буду шукати, де моя та ялинка, я й забула, де вона. <laughs> Ну, та, мабуть, наряжу та поставлю ялиночку зараз себе в кабінеті, щоб будуть приходити клієнти, і в мене вже такий от новий рік. Новий рік. От. А це хай печеться. Тоді покажу, що вийде тільки. Знайшла я свою ялиночку. Сюди я її поставлю. У мене тут стояв бокс для хранения стерилізованих інструментів. Ну, я його поки приберу. От. Розпушимо її ось потрошки поопускаємо гілочки їй. От так. Та й буде красунька. Маленька, акуратненька, але ж, знаєте, Новий рік буде якось відчуватися, знаєте, якесь свято наближається. Свято наближається, свято наближається. Не знаю, звісно, яке воно те свято буде воно в цьому році, але ж з надією на краще. У мене навіть гірляндочка є маленька. І зараз оце украшу. Ой, ой, ой. І буде добре. І буде добре. Ну так, наче оце вийшло. Так, а тепер треба порада. Я не знаю, чи ще додавати туди на ялинку, чи не додавати оцей дощик. У мене ще отакий є дощик. І чи залишить її так? О, чи її залишити в такому вигляді? Чи отак? Оце ось я, дивіться, накинула цей дощик. Мені наче так краще. <laughs> А ви мені напишіть, як вам краще. Положила тут на полочку ще дощик такий. Ну, вже в мене геть новий рік. Треба заховати тільки оцю штуку. О, вниз опустить. У мене вже новий рік. А ви вже ялинки поставили? Так, і поки ялинку прикрашала, чую, там пахне вже мій перчик. А ну йдемте глянемо, що там, щоб не згорів. Так, а ну що тут? О, він вже готовий. Ой, сок прям побіг, треба було деко застелити. О, отака краса. А просто часник пахне так, знаєте, таке враження, наче воно тут підсмажується. Ой, красота. Перчик.
Ще, мабуть, перчик сам трохи і не пропікся. Ну, я й не люблю, щоб він дуже м'який був. Я люблю, щоб він був альденте. Хай ще трохи постоїть, хвилин 5-10, і буде в мене все готово. Так. Отак мій кабінет виглядає з ялиночкою. Красота. Отак по вечорам, як буду працювати, та навіть даже і вдень можна буде включати її, тому що от в прошлому році я її ставила на вікно, і вдень не було видно фонариків, гірлянди. А зараз от вдень, мені здається, тому що як вона в уголочку, то буде там видно нормально гірляндочки. Все, тут в мене готово. Ну, все, на сьогодні план мінімум зроблено. Перчик приготувала, ялиночку нарядила, прикрасила її. От, можна тепер і відпочивати. А завтра середа, завтра знову їхати за Денькою, їхати, відвозити його в академію. Ну, це таке одне й те саме происходить. Пора вже краситься. Альона мене вже хай на ці вихідні, може, пофарбує. От, та оце так, якесь кіно йде по телебаченню. От, та й буду відпочивати. Змонтую зараз відео і буду відпочивати. Отак у мене сьогодні день і пройшов. Півдня пропрацювала, півдня трошки <laughs> щось поробила, знаєте, так, без напрягу, без напрягу. Ну, а що мені напрягатися, господі, для себе самої. Так що отак. З вами буду прощатися я на сьогодні. Всім пока-пока, всім тихої, спокійної ночі. Всім до завтра. Не забувайте ставити лайки, вподобайки, підписуватися. Всім пока-пока.